I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий сніданок. Бутерброди, хліб підігріла в бутербродниці, далі масло, далі моцарела і помідорки. Це все присипала італійськими травами. Я дуже люблю такий сніданок. Він для мене асоціюється лише з літом, тому що це варіант літнього сніданку і, звичайно ж, кава. Я нарешті йду снідати, а вам гарного дня і приємного перегляду наступного влогу. Так, після перших кадрів цього влогу це наступний кадр. І я вам хочу поскаржитись, тому що в нас зараз іде страшенний дощ, чорне небо, і взагалі зіпсувалася погода, і вона зіпсувала всі мої плани на сьогоднішній день. У мене були зовсім інші плани, я хотіла піти прогулятися, вечірньої кави випити, взагалі провести цей день поза домом і виконати, втілити в життя мою давню мрію, найдовший день в році провести поза домом, насолодитися якоюсь природою, не знаю, відпочинком. І тут я збираюся виходити, ну як виходити, збираюся збиратися. А тут как би дощ, злива, гроза. От тому я зараз п'ю домашню каву, сиджу в кріселку, милуюся на цей прекрасний дощ з вікна. Так от. Так, ось така в нас зараз погодка, йде дощик. Вже трошки стих вітер, небо сіре, дощ. Не сильно погуляєш <laughs> під таку погоду, насправді. Коротше, мої плани не склались, щоб вийти десь в місто, тому я зараз, у нас вимкнуло світло, 9 година вечора. Я взяла вкусняшку і вийшла на гойдалку. Гойдалка, до речі, мокра, добре, що є подушка. Винесла пледик і зараз буду, знаєте, проводжати кінець дня ось так от, в такій атмосфері. Так, 2:37 ночі, завершила дивитись фільм. Офігезний фільм. Дивилась просто на одному диханні. Сльозотворець називається. Ось така заставка, картинка, не знаю. Досить цікавий фільм. Реально на одному диханні і постійно на такому, знаєте, ось так вдихнула і, мабуть, в кінці видихнула. Тому, якщо хочете щось подивитись таке, подивіться. Дуже крутезний фільм.
Не буду розповідати історію, просто, просто, <laughs> просто подивіться. Реально, я включила його і не відволікалась там ні на телефон, ні на що. Я вже, правда, його пізно почала дивитись і от зараз завершила. Навіть не хотілося спати, чесно. Крутезний. Так, ми з вами знову зустрілись на сніданку. Добрий ранок. Сьогодні в мене млинці, давно ви їх не бачили ні в сторіс моїх, ні у влогах. Цього тижня вирішила робити щодня різні сніданки. Побачимо, <laughs> наскільки мене вистачить. Млинці з сметаною трошки покапала вареничком і насправді немає ніяких ягід. Сюди б вони просто ідеально лягли, додались. Тому я снідати, а вам приємного апетиту, якщо ви теж їсте. Так, нарешті я трошки гарна в цьому влозі, вже нарешті зібралася, помила волосся і сонечко вийшло, тому мої плани погуляти перенеслись на сьогодні. Це, правда, не буде так, як я собі запланувала, бо реально я 22 червня, як найдовший день, навіть прописала собі в записник, в плани на літо, і, блін, так образливо, що воно просто накрилися ці плани через непогоду, бо, ну, я не бачила змісту, знаєте, ходити гуляти по грозі, тому що в мене так записано. Тому ось так от у природи <laughs> є свої плани на наші дії. Я, до речі, використовую трошечки один маленький новий лайфхак в сушінні волосся, потім вам про нього розповім. Спочатку гляну, як воно в камері буде, чи буде якось гарно виглядати, чи ні. От, тому потім поділюся, що я зараз, як я, в принципі, висушую волосся. Я вже зібралася, планую вийти трошки раніше, тому що хочу ще познімати деякі кадри з машини і в машини, тому що я тут вдарилася, знаєте, в зйомки вчора, поки не було світла, дивилася безкоштовні уроки, знайшла таку от штуку, і в мене тут <laughs> гра така, знаєте, зробила завдання, відправила, мені дали друге завдання. Я навряд чи думаю, що там хтось щось дивиться з того, що я відправляла, але суть така, що ти маєш виконати завдання і відправити матеріали. От, тому я зараз вдарилась в зйомки, хочу деякі кадри спробувати зняти в машині з машини, тому мені треба раніше вийти з дому, відповідно, це займає трошки часу, заїхати, заправитись і вже о 3:15, зараз без 15 три, о 3:15 зустрічаюсь з подругою. Ненавиджу це слово, якщо що, подруга. Напевно, на львівський маневр коліжанка навіть звучить цікавіше. От, тому я вибігаю з дому. Сподіваюсь, ми ще зустрінемось в наступних кадрах.
Це я виїхала, зняла кілька кадрів. Мені б, звичайно, треба було б більше часу для того, щоб їх зняти, але сподіваюся, що встигну.
Встигла. 3:15. Рівно. Я молодець.
Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood and
Каву випили, пірожки з'їли. Тепер йдемо гуляти.
control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Так, я вже вдома, прийшла моя посилочка з H&M, там літній сарафан, який я замовляла. Я його вже відкрила в машині, але давайте відкриємо разом з вами вдома і подивимось, і приміряємо. Так, ну що? Поки що мені вдалося тільки одну річ собі викупити, бо щось більше нічого мені не знаходиться. А ні, я чекаю розпродаж на Stradivarius, щоб купити брюки палаццо. От, ось такий сарафанчик. Ось така, ой, вас хитає. Ось така тканинка. Типу, трохи є синтетика, але така приємна літня тканина. Один з моїх улюблених літніх кольорів – блакитний, квіточки. Словом, на літо взагалі ідеальний варіант. Зараз будемо міряти. Так, ось такий сарафанчик. Я, до речі, брала розмір S, щоб він класно на мені сів саме в грудях. І він сів ідеально. Мені дуже подобається, так легко по-літньому. Я взагалі люблю такі сарафани. Це для мене такий, знаєте, найулюбленіший вид літнього одягу. Вдягнула і забула, і десь побігла вечірком попити кави, чаю, ну не знаю, чогось прохолодного, просто прогулятися по місту. І взагалі цей сарафан мені вже дарує такий, знаєте, відпочинковий вайб, вайб відпустки. Тому я вже дуже хочу у відпустку. Угу. От, задоволена, мені дуже подобається, дуже класненький, такий літній, класний, те, що я хотіла. В мене був попередній сарафанчик від H&M, теж я замовляла вже трошки, в принципі, і давно, такий сіровато-бежевий. Ну, ви його бачили, я його вдягала у влогах уже цього літа. От, і я хотіла, шукала щось теж таке просте, літнє, взагалі легеньке, і знайшла ось цей. От, обійшовся він мені 280 гривень без доставки. І, ну, і доставка вже, відповідно, по тарифах вашої перевізочної компанії. От такий от сарафанчик.
А я, напевно, то зараз вже йду там готувати їсти.
Так, всім доброго раночку. Я собі готую сніданок. Сьогодні в мене будуть тости з арахісовою пастою. Я трошки цього тижня вирішила урізноманітнити свої сніданки. І зараз буду робити цей. Ну, насправді, ось ця арахісова паста, вона недобра. Не купуйте її, тут багато цукру. Якщо хочете арахісову пасту, то краще брати тут, де в складі просто арахіс, сіль і все. Але в мене тут просто цього разу така покупка, тому вже використовую, але насправді не подобається вона мені. Тут справді відчувається цукор і по складу це не дуже добре. Так, там вже приготувалась моя кава. Зараз туди додам молочка і буду вже почти готова. Я насправді встала, мені так болить голова, якось погано спала. Якось я не висипаюся, не знаю, як то виспатись. Бо поки прийдеш з роботи, ну, типу, не хочеться відразу лягати спати, а поки щось пововтузишся, посовуєшся туди-сюди, вже й пізно, вже й не висипаєшся. Коротше, така дилема. Але насправді дуже болить голова, треба, напевно, якусь таблетку випити. Бо то не діло. От така краса. Оп! Все. Все, ще кава. Я, до речі, п'ю каву з цукром, був у мене експеримент пити без цукру. Але він протримався недовго, тому що я все ж таки додаю не так багато цукру, одну ложку. І я вирішила себе не мучити. Кава має приносити задоволення. От, тому все ж таки залишила свій вибір на каві з цукром. Все готово. Все, я вже повернулася в ліжечко з кавою. Знаєте, не дарма придумали вислів кава в ліжку, бо це приємно. І каву я от вранці п'ю в ліжку. Такий от факт про мене, якщо ви його не знали, то ось, будь ласка. А зараз допиваю каву, буду вставати, дороблювати макіяж. Мені лишилось тільки додати рум'яна і трошки підкреслити брови
Тушшю чи гелем, не знаю, що я зараз оберу, а губи вже дофарбую в машині, як приїду на роботу. Ось так от. Так, ну все, я готова виходити з дому. Поїхали на роботу. Приїхала на роботу, сьогодні вже понеділок, і я вам скажу, я не знаю, куди поділися ті вихідні. Я вчора, просто той день пролетів неймовірно швидко. Знаєте, я хотіла розповісти, от люди дратуються, коли голодні. Я дратуюсь, дуже дратуюсь, коли в мене не вистачає часу, коли я планую якось по одному використати той час, а він пролітає дуже швидко, я не встигаю зробити те, що я запланувала зробити в цей час. І тоді я прям дуже дратуюся. Я така лиха стаю, що це просто жах. От приїхала я на роботу, сьогодні вже понеділок, як то нібито й не було тих вихідних. Я так підозрюю, що сьогодні буде насичений робочий день. Ось тому налаштовуюсь на роботу, ще в мене є кілька хвилин, можна посидіти в машині, послухати музику і трошечки ще відпочити думками. Так, я вже вдома перевдягнулась, і зараз у нас немає світла. І знаєте, що я вам скажу? Мені, коли немає світла, коли я приходжу, немає світла, мені подобається більше, ніж коли я приходжу, є світло, і воно має десь от-от вимкнутись. Тому що якби була така ситуація, я б зараз бігала, ганялась по хаті, старалась швидше помити волосся, висушити волосся, помити посуд, приготувати їсти. А так я нікуди не спішу. Купила сьогодні на вечір пельмені, щоб спростити собі приготування їжі. Тому зараз поставила водичку, вона гріється, зараз це все звариться. А коли вмикнуть світло, у мене зараз по плану помити волосся, тому давайте я покажу взагалі, які засоби я зараз використовую для волосся. Я вам показувала ці всі засоби точково, щось в одному влозі, щось в іншому влозі, але ось так разом не показувала. Тому шампунь у мене ось такий від Wella. Що хочу сказати, мені здається, що від нього менше заплутується волосся і легше розчісується. Тобто немає такого відчуття пересушеного, такого сплутаного волосся, воно навіть таке більш гладке відразу у душі, там у ванні, де ви там миєте, і легше наноситься бальзам, не заплутується так волосся. А далі з бальзамів у мене ось такий теж від Wella. У мене раніше був такої ж серії, як шампунь. Цей мені подобається менше, мені здається, що від нього менше ефекту, тому він зараз у мене закінчується, тому не знаю, чи буду щось повторювати типу цього, чи буду шукати щось нове, експериментувати, але, <laughs> скоріш за все, буду експериментувати. А далі я ще використовую ось таку маску від Selective Professional з коноплею, її вже показувала. Її мій майстер мені порекомендувала використовувати в теплий період часу, ніби літом вона має працювати краще. Побачимо. Не знаю, якось мені більш зволожене волосся після її використання, якось менш зволожене волосся після її використання. Але ну, тут якби на стан мого волосся, на вигляд мого волосся впливає дуже багато факторів. Настрій погоди, як руки стануть при сушці волосся. І насправді я зараз хочу навчитися сушити волосся з використанням брашу. Але для того мені, мабуть, потрібно оновити фен, підібрати той, який використовують реально для сушки в салонах. Тому от зараз, до речі, ще покажу, чим я зараз сушу, але от задумуюсь над феном, і я, звичайно, не буду витрачати гроші на Dyson, тому що хочу щось простіше, але підбираю. Ось, тому ось ця маска в мене зараз, і в якості термозахисту використовую ось такий молочко, крем теж від Selective Professional. Ну, не знаю, ніби прям такого, знаєте, гладкого волосся я не помічаю такого, як мені хочеться, але знову ж таки тут справа в структурі волосся, в стані волосся, тому не знаю, мені порекомендували, я взяла і дуже рідко використовую такі, знаєте, силікони, тому що кажуть, що справді силікони, вони в таких от доглядових засобах, вони навіть навпаки корисні. Якщо ви бачите силікони в шампунях, то обходьте ці шампуні стороною, а от в таких незмивних доглядах силікони досить важливі, особливо для пористого волосся, вони ніби закривають структуру волосинки, і от волосинка така стає більш гладенька. От, тут у мене від Lador, але це, якщо чесно, залишки <laughs> старої, не знаю, старого догляду, тому що я відмовилась від корейських засобів по догляду за волоссям, а раніше я дуже часто їх використовувала, зараз я перестала їх використовувати, але ось це в мене ще залишилось і дуже рідко його використовую в якості силіконів, такого незмивної олійки, флюїду, не знаю, як його назвати, ось така штука. Ну і, в принципі, це все, що в мене є в догляді зараз, і давайте покажу, чим сушу.
Використовую я зараз ось цей фен від, боже, здається, це Ровента, бо тут навіть назва стерлася. Ну, це Ровента була. Ось такий типу стайлер, і тут, бачите, ось такий цей, як це називається? Ну, це не концентратор, а от в тому фені, що використовується при сушці на браш, там така тонесенька, ну, я думаю, всі знають, всі були в салонах і знають, на що сушать майстри. От, тому, ну, цією штукою, по-перше, вона нахилена, по-друге, в неї тут дуже такий, знаєте, широкий потік повітря, а щоб висушити правильно на браш, потрібно дуже такий сконцентрований вузький потік повітря. Тому тут, ну, якби це нереально зробити, ну, але зараз я, типу, просушую волосся з цією насадкою, а далі
Просушую на ось цей браш. Можливо, тут десь волосинки залишилися, <laughs> я старалась їх зняти. І виходить, ну, по-правильному, так, коли сушить на браш, ось так ведуть волосину, і вона просушується і рівняється. А тут, ну, виходить, що все одно волосина прикладена до цієї пластини, і повітря, мені здається, йде. Ну, мені здається, що це все не так, як правильно має сушитись волосся. Тому я, звичайно, використовую, ця штука полегшує укладку, але хочу ось так навчитися купити фен і пробувати себе брашити, так сказати. Ось. Там ще є кілька насадок, але ось це те, що я використовую. Так, ну і, звичайно ж, після того, як підстригла кінчики, волосся стало слухняніше в укладці. Звичайно, зараз я його буду мити, воно вже не таке гарне, <laughs> як може бути. Ну, або помити, знаєте, або його переукласти. Мені дуже часто допомагає просто або вирівняти, або накрутити волосся, воно просто приймає правильну форму і тоді виглядає краще. От, тому вчасна стрижка – це теж дуже-дуже важливо. Я цей пункт завжди використовувала, але реально зараз не стриглася вже дуже довго. Останній раз я підстригалася, здається, в листопаді, і просто в мене тоді було аж дуже коротко, і хотілося трошки відростити волосся. Не хотілося його обрізати, але вчасна стрижка, звичайно, то діло важливе в догляді за волоссям. Так, ну що, я вже помилася, помила волосся, вмилася, змила макіяжик. І зараз буду сушити волосся. Навіть, мабуть, трошки задовго проходила в рушнику, бо дуже важливо не ходити довго в рушнику, щоб не пересихало волосся. Набираю ось це молочко, ось так. Ну, в принципі, так щедро його трошки набираю і ось так от по прядках я пропрацьовую. Я, звичайно, не гуру в тому, але, можливо, для дівчат із блондом буде корисна інформація. От, ось так от, особливо кінчики добре пропрацьовую. І важливо не терти волосся. Не знаю, я думаю, коли я щось розповідаю, <laughs> мені здається, що це вже очевидні факти, але, можливо, хтось не знає. Важливо не ось так от втирати волосся, а гладенько його ось так от пропрацьовувати якимось засобом. І зараз я просто посушу волосся, а потім пройдусь своєю щіткою брашем. От, і треба, ще раз повторяю, що треба вчитися вкладати волосся так, як в салоні, бо, ну, але якщо чесно, то реально дуже круто вкладає мій майстер-колорист, бо стригтися я хожу до інших дівчат.
Там, де мені ближче з роботи швиденько вибігти в обід. Ну і вони там якось не так сушать, все одно не таке волосся після того, як воно просушиться. А от моя майстер, те, що мене фарбує, то, звичайно, вона просто ідеально його просушує, воно якесь таке тяжке, воно таке гладеньке. Словом, таке, як мені хочеться. Зараз я просто ось так от сушу. Дивіться, яка нова фішка, коли сушу волосся. Раніше я сушила ось так, от, ось так. Зараз я беру ось так начісую і ось так просушую, щоб воно було більше вкладалося наперед, щоб спереду було об'ємніше. А вже коли воно таке буде просушене, я беру ось цю щітку і трошечки прокручую, просушую, брашую волосся. Все, я висушилась. І ось так і виглядає відразу після сушіння.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.
Так, привітики! Я вже приїхала до роботи. Сьогодні в мене по плану переробити манікюр. Я вам скажу, що я себе дуже прекрасно почувала з цими червоними нігтями, з короткими. Ну, вже вони відросли. Єдине, що тут уже в кінці підламались кутики, але квадратні нігті мають таку властивість, щоб у них підломувались кутики. Взагалі класно. І знаєте, бувають, зробиш такі нігті, і ти просто не можеш дочекатися, поки ти їх переробиш. З цими взагалі відходила класно. Сьогодні планую робити ось ту крутезну базу, якщо вона є, я думаю, вона нікуди не ділася. Покажу вам, яка ж вона така крута. І ну, це виходить ніби, знаєте, ефект голого нігтя, скажімо так, за який зараз, якщо вірити соцмережам, є модним. Ось. Тому планую сьогодні переробити нігті. Сподіваюся, що все буде ок. І що я ще сьогодні планую? Ну, мабуть, за робочий день працювати і зробити нігті. А вдома, що вдома? А вдома теж щось по мінімуму, якісь вечерю зробити. Мені прям подобається, коли я ось так от щось таке швиденьке роблю і не витрачаю час на вечерю. Скажу я вам, що сподобалось мені, як вчора висушилось моє волосся. От знаєте, от реально як стоять руки. І тим стайлером можна висушити, і воно якесь таке непогано виглядає. Я не знаю з приводу фену, яким сушать на браш, чи в мене справді вийде так висушити. Тобто, знаєте, не хочеться робити справді імпульсивні покупки, які не дадуть результату. Тому я от над тим думаю, якщо в мене ви не побачите через місяць фену для <laughs> сушки на браш, не зважайте, то так має бути. Все, біжу на манікюрчик.
Все, робочий день закінчився, я нарешті вдома. Показую вам свій новий манікюрчик, моя супер-пупер очікувана база, зараз покажу ближче.
Ось такі нігті, ну, типу ефект голого нігтя, але скажу вам, що тоді, коли мені її наносили, мені ніби здавалось, вона прям супер красива. Прям. Сьогодні, можливо, подобається менше, але вона мені подобається. Мені подобається якось зараз так дуже ніжно виглядає. Я завжди, як робила нюд, ну, в принципі, нюд – це моя стихія, і завжди, як робила там базу, я хотіла, щоб цей нюд був помітний, тобто молочний, щоб він відрізнявся від моїх нігтів. А от зараз от саме такий голий ніготь і прикольно. Подобається все ж таки. От дивлюсь зараз в камері, взагалі круто виглядає. Так, що ось так. Тепер буду ходити з ось такими нігтиками. У мене вечірня кава з апельсиновим соком. Світло в нас не вимкнули, але я тут собі зібралась на гойдалку. Кава крупним планом, бо в нас не кошена травичка. <laughs> Не хочу показувати. От, зібралась на гойдалку, взяла ноутбук, зараз щось подивлюсь і поп'ю кави.